Я на ринку Шувар, йду глядати ціни на фрукти. А в яку ціну такі яблучка гарні?
Це чорний принц, тридцять гривень.
По тридцять чорний принц, це також.
Так, це також принц. Е, Це чемпіон, двадцять сім гривень.
Чемпіон по двадцять сім гривень.
І Айдерет двадцять п'ять.
Айдаред двадцять п'ять гривень. Ми перед дванадцятим навісом, показую локацію.
Того по двадцять п'ять?
Сьоме місце. Яку ціну таке яблуко? По тридцять гривень. І ще є ось така слива по дванадцять на гурт. Ось така груша, яку ціну буде?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять, а ось така?
Така тридцять п'ять.
тридцять п'ять, а ось така?
сорок п'ять.
сорок п'ять. Наступна сорок п'ять, а ось така?
сорок п'ять. тридцять.
тридцять. А ще маєте яблучка гарні. В яку ціну?
Яблучко таке тридцять п'ять і двадцять п'ять.
тридцять п'ять і двадцять п'ять. Ми відразу є перед дванадцятим терміналом. Третє місце, напевно, це.
Дякую.
Так, є груша на роздріб по п'ятдесят п'ять і по шістдесят п'ять. Ось така. І ось така по вісімдесят п'ять. Так, є ось такі нектаринки по п'ятдесят на роздріб, сорок п'ять на гурт. Ось таке яблучко, в яку ціну буде? По двадцять п'ять двадцять, а ось таке? Також це ми перед дванадцятим навісом. Ось такий виноград є по сімдесят на роздріб. А ось такий в яку ціну буде?
сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень ящиком. А Ізабела?
Лобела двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, дуже пахуча. Є ось такий виноград на гурт кишмиш по сімдесят, кардинал по дев'яносто, кишмиш по сімдесят п'ять, кишмиш по сто, кишмиш по вісімдесят п'ять, ось такий по сімдесят п'ять, ось такий по дев'яносто. Мускат виноград по вісімдесят, ось такий виноград по п'ятдесят, по п'ятдесят, ось такий є по п'ятдесят гривень. Ось Молдова по сімдесят п'ять і по шістдесят п'ять є. І Молдова по шістдесят. Ось така груша по сто гривень, мускат по сімдесят п'ять гривень, кишмиш є по шістдесят п'ять гривень, кишмиш по сімдесят п'ять гривень. Ось такий є сувенір по шістдесят п'ять гривень. Є ось така Молдова по сімдесят п'ять гривень, під дванадцятим навісом. Є ось така Молдова на гурт по п'ятдесят п'ять гривень. І е, каберне вино Одеса по сорок п'ять гривень. Виноград. Ось така нектаринка по сорок п'ять гривень за кілограм. А слива в яку ціну буде?
На гурт на
На роздріб. По двадцять п'ять. Є ось такий виноград. Це ціни на роздріб по шістдесят п'ять гривень, по п'ятдесят гривень, по вісімдесят гривень. Ось такий по вісімдесят п'ять гривень, по шістдесят є і по сімдесят. Яблучка є в них по двадцять п'ять гривень на роздріб. І ще є кишмиш по вісімдесят, ось такий на роздріб. І ось таке яблуко по двадцять вісім будуть. А персик нектарин? Ось такий персик і нектарин по п'ятдесят, це під дванадцятим навісом.
Є ось такий виноград по сорок на роздріб. А ось таке маленьке яблучко на роздріб. Яку ціну буде? По двадцять. В яку ціну слива? По двадцять гривень. В яку ціну слива буде? Гурт.
Така двадцять п'ять.
По двадцять п'ять і по двадцять. Ось така буде по шістнадцять венгерка, так? Є ще ось така по двадцять гривень на гурт. І є ще ось така слива по двадцять гривень на гурт. Ось така груша по п'ятдесят гривень. А ось така груша в яку ціну буде? По шістдесят гривень. А яблучко? По двадцять п'ять. По двадцять п'ять тридцять. Це ми під дванадцятим навісом, сорок, щось там місце, майже в кінці. Яку ціну така лохина? По триста гривень. А малина? По двісті двадцять гривень. Дивіться, яка гарна. А горішок? По сто п'ятдесят гривень. Це ми під дванадцятим навісом, тридцять сьоме місце. В яку ціну така слива?
Це топ
Яка ціна?
тридцять гривень ящик.
По тридцять гривень, якщо ящиком брати там.